Попри те, що базова загальна військова підготовка українських новобранців збільшена до майже 2 місяців, у навчальних центрах мобілізовані підготовку проходять за новими курсами, і вони тривають 51 день. Паралельно у бригадах новоприбулим влаштовують свій адаптивний період, дають час і звикнути до воєнного життя, і опанувати елементарні вогневі засоби, які є на кожній позиції у піхоті. Як відбувається адаптивний курс у 115-й окремій механізованій бригаді, бачив Олег Корнієнко.
Ворог на 12 у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати. А це вже бійці 115-ї бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють РПГ вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучко.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку. Але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от Их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже 5 років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі 95-ї бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. В разведку толком не пойдешь, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, факти ICTV, Єдині новини.